Чим відрізняється психолог, психіатр та психотерапевт? Сьогодні нарешті розберемо кожну професію і коли до кого звертатися. Почнемо з того, що на слуху. Психолог. Хто це такий? Це фахівець, який має вищу психологічну освіту і допомагає розібратись в своїх почуттях, станах, рішеннях. Психолог не лікує, не призначає пігулки. Він допомагає зрозуміти, що відбувається з вами, і навчитись по-новому реагувати на ті чи інші ситуації. Частково можна сказати, що психолог – це як тренер з вашої психіки. От, наприклад, ви помічаєте, що постійно зриваєтесь на близьких, або не можете прийняти рішення, або відчуваєте, що знову обираєте не тих людей у стосунках. І от ви можете прийти до психолога, який скаже: давай розберемось, як ти це робиш, де в тебе ця звичка народилася, і як можна по-іншому. Тому абсолютно нормально звертатись до психолога не коли вже все погано, а коли ви хочете навчитись краще розуміти себе, комунікувати, не вигоряти на роботі і так далі. Але навіть серед психологів є різниця. Є психолог-консультант, той, хто навчався на практичній психології і хто працює з життєвими ситуаціями, виборами, відносинами, самооцінкою. А є клінічний психолог. Той, хто навчався на клінічній психології і, окрім звичайних життєвих труднощів, які ми перерахували вище, він розуміє психічні розлади, симптоми, діагностику і може відрізнити депресію від, наприклад, простої втоми. Тобто це фахівець, який стоїть, так сказати, на межі між психологією та медициною, але це все ще не лікар. Поїхали далі. Психотерапевт. Психотерапія – це вже глибша робота. Вона допомагає не просто розібратися у ситуації, а змінити глибинні патерни поведінки, реакції, стосунки. Психотерапевт працює як з психічними розладами, такими як клінічна депресія, генералізований тривожний розлад, панічні атаки, межовий розлад особистості, посттравматичний розлад та інші, але і з тим, що заважає нам не повторювати ті самі сценарії в житті, тобто з дитячими травмами, внутрішніми заборонами, страхом бути відкинутим і так далі. Це досить глибокий і часто тривалий процес, де ми поступово вчимось будувати стосунки з собою і з іншими зовсім не так, як ми звикли в дитинстві. І тут також часто виникає плутанина, особливо зараз із змінами на законодавчому рівні, бо в Україні психотерапевтами себе можуть називати різні фахівці. Перші – це медичні психотерапевти, це лікарі, які після медуніверситету пройшли додаткове навчання з психотерапії. І другі – це психологи-психотерапевти, тобто фахівці з психологічною освітою, які теж пройшли навчання у певному напрямку психотерапії. Це, наприклад, когнітивно-поведінкова терапія, гештальт-терапія, транзакційний аналіз, психоаналіз тощо.
І так, обидва можуть бути психотерапевтами просто з різною базою. Тому що психотерапія – це окрема професія, в якій в середньому три-чотири роки потрібно навчатись, проходити власну терапію, супервізії, практику. І до психотерапевта варто звертатись або коли у вас діагностований якийсь розлад, або коли ви просто хочете розібратись з дитячими травмами, отримати новий досвід стосунків та в цілому отримати глибокі суттєві зміни у своєму житті. І переходимо до психіатра. Е, наша вишенька на торті. Це вже лікар, який має медичну освіту. Він ставить діагнози і може призначати ліки. Його зона саме психічні розлади – депресія, тривожні, біполярні, обсесивно-компульсивний розлад, шизофренія і так далі. До нього варто звертатись, якщо є стани, що заважають нормально жити і функціонувати, і тривають вже певний час. Наприклад, депресивні епізоди, коли ви не можете встати з ліжка, тривожні або панічні атаки, безсоння, втрата ваги, різкі перепади настрою, нав'язливі думки або суїцидальні думки. Саме лікар-психіатр може ставити діагноз і призначати медикаменти, антидепресанти, стабілізатори настрою, снодійні і так далі. Основна його робота – це допомогти мозку повернути баланс хімічних процесів, щоб людина могла більш ефективно жити далі і працювати вже з психологом чи психотерапевтом. Тому що іноді без медикаментозної підтримки не обійтись. І найкраще, коли ці фахівці співпрацюють. Да? Тобто, коли психіатр підтримує медикаментозно, якщо є необхідність, а психотерапевт чи психолог допомагає змінювати глибинні механізми, патерни і інтегрувати це у ваше щоденне життя. Як же зрозуміти, до кого саме звертатись? По-перше, ви можете завжди написати в Krisenchat, де наші психологи вас проконсультують та порадять, з кого, з кого вам краще почати в даний момент. Всі консультації в нашому чаті є абсолютно безкоштовними, тому це може бути чудовий перший крок отримати досвід та пораду. Посилання в описі під відео. Але також є кілька інших орієнтирів. Якщо ви заплутались в житті, не розумієте себе, важко приймати рішення, хочеться краще розібратися в стосунках, починайте з психолога. Якщо маєте травматичний досвід дитинства, якісь образи на батьків, повторювані деструктивні сценарії, тривожність, відчуття провини, порожнечі, тоді краще одразу звернутись до психотерапевта, в якого сильніша база. Якщо вже дуже важко вставати з ліжка, ви не спите або спите цілими днями, немає сил навіть на базові речі, зникає інтерес до життя зовсім, вже з'явились панічні атаки або є суїцидальні думки, тоді ми радимо звернутися до психіатра. Але насправді завжди можна почати з психолога чи психотерапевта, і якщо спеціаліст побачить необхідність в тому, що вам потрібна якась додаткова підтримка, він перенаправить вас до лікаря-психіатра.
Ми хочемо нагадати, що така робота зазвичай працює в комплексі, да, і що тільки медикаменти вони не лікують, вони знімають симптоми. Тому дуже важливо, навіть якщо ви почали з психіатра, якимось чином поєднувати і психіатричну, і психотерапевтичну допомогу. Сподіваємось, це відео внесло трохи ясності в усі назви. Але якщо у вас залишились питання, не соромтесь, задавайте в коментарях. Ну і звісно, не забудьте підписатись на наш канал, щоб отримувати більше психоедукаційного контенту.